Проект один плюс один медіа «Здійсни мрію» разом із благодійним фондом «Діти героїв» зробили незабутній день для діток, які втратили на війні своїх батьків. Їм просто необхідні позитивні емоції, щоб жити щасливо й далі. І окрім розваг, найголовнішим сюрпризом був передпрем'єрний показ фільму «Фентезі». Далі розкаже Олена Мацюцька.
Захопливі атракціони і веселі ігри. Центр розваг та похід на прем'єру кінофільму. Дівчинка Вікторія у захваті, бо останнім часом не вистачає позитивних емоцій.
Да, да. Дуже важливо. На час, який зараз, то дуже важливо веселитися, щоб забути про війну і про все це.
Цей захід – спільна ініціатива проекту один плюс один медіа «Здійсни мрію» та фонду «Діти героїв». Організація опікується дітьми, які втратили батьків через війну. Це і гуманітарна, і освітня допомога, і психолого-реабілітаційна. А вона одна з найважливіших, каже Наталія Лур'є, директорка з розвитку благодійного фонду «Діти героїв».
Коли ми їх занурюємо в казковий, трішки чарівний світ, вони відновлюються, в їх очах з'являється віра. Вони розуміють, що вони важливі, що цей світ і це життя, воно, воно може бути добрим.
Дітей запросили на допрем'єрний показ стрічки «Очі. Легенда Карпат». Режисер – американець із українським корінням. Його надихнули наші Карпати. А сам фільм про добро, розповідає Денис Софронов, директор дистрибуційної компанії.
Це сімейна фентезі про чудову дружбу дівчинки Юлі і чудового Очі. Фільм дуже гарно закінчується. Це фільм про сімейні цінності.
Діти готуються до кіносеансу із зацікавленням. Робити їх щасливими – це місія проекту «Здійсни мрію», наголошує його менторка та телеведуча Наталі Солонік.
Щоразу дивлячись в очі дітей, коли ми втілюємо їх мрії в життя, там знаходиться непідробне щастя, радість, але, звісно ж, знаходиться і сум. І тому ми повинні підтримувати дітей, тому що діти – це наше майбутнє, це вони будуть відбудовувати нашу країну.
Олена Мацюцька, Олексій Осипчук, Т С Н один плюс один.